Мені здається, що ми маємо справу з кількісним викликом. Російський виклик в основному діє масою, в основному діє кількісно. І кількість має значення. Кількість, очевидно, що має значення, тому що ми не можемо виводити це тільки в протистоянні якості і кількості. Я дам приклад, коли Сталін розглядав варіант депортації українців, українців виявилося забагато, щоб депортувати. Коли українці відступали на півдні, то була територія, була глибина, на яку можна було відступати в 22-му році. Це не була ситуація, коли ми відступили на 100 кілометрів і вперлися в протилежний кордон своєї країни. Тому кількість має значення, але кількість не має визначального значення. І, власне, нам важливо розуміти, що в протистоянні з Росією наші основні переваги мають якісний параметр. Це спосіб, як ми можемо організуватися, це спосіб, як ми проявляємо свою культуру, це спосіб, який зменшує транзакційні витрати, це спосіб, який дає можливість проявляти сильні сторони отих суб'єктів, які незалежно один від одного приймають рішення. Це то, чого немає в росіян. І вони теж мають свою якісну сторону, яка намагається доганяти нашу. І ми бачимо, що інновацію, яку, наприклад, роблять українці, через якийсь час росіяни масштабують, але ми маємо ці там 3-6 місяців своєї принципової переваги. Мені здається, що в оцій якісно-кількісній пропорції ми повинні визначати свої якісні переваги, робити на них акцент, посилювати свої сильні сторони, кількісно воювати з Росією, тобто, умовно кажучи, будувати ще одну радянську армію чи будувати автократичний спосіб формування владної вертикалі. Мені здається, що це шлях до поразки.